За останній тиждень із симптомами грипу та ГРВІ до медзакладів області звернулися понад 5 тисяч людей, з них майже 2 тисячі дитини. Рівень захворюваності зростає, втім область ще не перетнула епідемічний поріг.
У порівнянні з попереднім тижнем захворюваність на останньому тижні зросла на 12%. В той же час захворюваність на останньому тижні на 65% менше, ніж аналогічні показники захворюваності протягом 2021 року. До закладів охорони здоров'я госпіталізовано 318 хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі 133 дитини. Незважаючи на поступове зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, рівень захворюваності на сьогодні в області знаходиться на низькому рівні інтенсивності епідемічного процесу та не перевищує епідемічний поріг.
Але, за словами фахівця, розслаблятися не варто. Цього сезону на Дніпропетровщині очікують на одночасну циркуляцію штамів грипу А, Б і коронавірусу.
Слід зазначити, що на епідемічний сезон 22 та 23 років ми очікуємо одночасну циркуляцію вірусів грипу та коронавірусу, ну, так званий SARS-CoV-2. Ну, тобто той коронавірус, який зараз викликав у нас пандемію, що нагадаю, що пандемія у світі триває ще. Ну, циркуляція даних вірусів буде визначати активність епідемічного процесу. За результатами вірусологічного моніторингу циркуляції вірусів, який проводиться в лабораторії нашої установи, Державної установи Центру контролю профілактики хвороб, у нас в області вже встановлена циркуляція вірусів парагрипу, ріновірусів, аденовірусів. Також вже наприкінці листопада поточного року ми вже спостерігаємо також від хворих виявляється збудник також грипу А.
Найдієвіший спосіб захиститися від грипу і від COVID-19 – вакцинація, каже епідеміолог.
Вакцинація від коронавірусної хвороби рекомендовано отримати, ну, по-перше, всім дорослим громадянам. І на сьогодні вже вакцинація від коронавірусної хвороби дозволена також дітям від 5 до 11 років, тому що раніше з 12 років проводилась вакцинація від коронавірусної хвороби. І також нагадаю стосовно того, що після того, як отримана Отриман базовий курс вакцинації проти коронавірусної хвороби, то слід, ну, ми рекомендуємо отримати бустерну дозу. І на сьогодні помінялись терміни бустерної дози. Після базового курсу це через 5 місяців, це друга бустерна доза. І на сьогодні дозволено отримувати також другу бустерну дозу, термін через 4 місяці після першої бустерної дози. І також, що стосується вакцинації проти грипу, то вакцинація проти грипу, вона рекомендована не всім людям, вона рекомендована переважно людям, які відносяться до груп ризику, це групи соціального ризику і медичного ризику.
Він додав, що не варто нехтувати захисними масками і антисептиками. При перших симптомах слід залишатися вдома та проконсультуватися із сімейним лікарем, особливо якщо з'явилися кашель, підвищена температура, нежить, слабкість, головний біль. Ні в якому разі не можна займатися самолікуванням.